Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних Людей. Отже, щойно цей напівбожевільний, напівалкоголічний Медведєв, який продовжує бути одним з <clears throat> глашатаїв потаємних бажань Кремля, проголосив, що в разі закриття неба над Україною, чи то з Польщею, чи то з іншими країнами НАТО, це означатиме, що НАТО почало війну проти Росії. Ну, відкинемо всю божевільність цих заяв, але давайте спробуємо розібратися, що стоїть за такою позицією, яку щойно озвучив Медведєв. Мені здається, ситуація виглядає наступним чином. Москва, зрозумівши, що прямих наслідків від домовленостей з Трампом не буде, що Трамп не зможе переконати Україну здатися, капітулювати, вирішила піти іншим шляхом, шляхом залякування. Дивіться, що відбувається зараз впродовж останніх днів після атаки на Польщу. Я саме говорю про це не просто як атаку, а як акт агресії, тому що якщо я знову і знову наголошую на тому, що якщо дивитися на резолюції Генеральної асамблеї ООН, то от одна з них ще в 74-му році чітко і ясно визначила, що таке акт агресії. Так от те, що відбулося в Польщі, є якраз цим самим актом агресії. Отже, Росія, вживаючи таких заходів, намагається залякати Захід. Залякати і сказати, що ми можемо піти далі. Що відбувається після цього акту агресії проти Польщі? Залітає дрон до Румунії, після цього залітає дрон до Литви, після цього Росія демонстративно підтягує ескандери до кордонів з Польщею і розповідає про те, що вони націлені на Варшаву і на Люблін. Після цього відбувається запуск ракети «Циркон» в північному регіоні, в районі Баренцевого моря і таке інше. І отут на цьому тлі вилазить з своєї барлоги Медведєв і розповідає, що якщо, не доведи Господи, європейці подумають про оборону України і свою власну на території України, то це означатиме, що почнеться війна.
Отже, бачимо, ну, такий абсолютно зрозумілий підхід. Європейці, бійтеся нас. Другий сигнал іде на суспільство. Якщо перший іде на еліти, на політичне керівництво, то другий іде на суспільство. І вже ми бачимо перші результати. В польському суспільстві, як говорить прем'єр Туск, раптом з'явилися проросійські сентименти. Чому? Та відповідь на долоні. Тому що вони бояться, що це те, що вони пережили зараз і що для них було шоком після атаки дронів, може повторюватися. І меседж Росії так само зрозумілий. Поляки, ми з вами давайте домовимося. Ви припините допомагати Україні, не будете жодним там майбутнім чи теперішнім хабом для постачання Україні зброю, і ми більше не будемо вас атакувати. Ну, все абсолютно зрозуміло, все лежить на поверхні. Отже, Москва діє, так би мовити, виходячи з подвійних цілей. Перше, дати сигнал Заходу керівництву, що ми ось-ось на межі війни. І Б, посіяти шалений страх в західних суспільствах, що краще, мовляв, домовитися з цими дикими московитами, ніж ризикувати тим, що почнеться велика війна. І от тут, дорогі друзі, на перший план висувається просте запитання. Чи будуть боятися політичні еліти того, що відбувається? Чи все-таки нарешті візьме гору здоровий глузд, і вони зрозуміють, що на будь-які страхи треба відповідати страхом, але вже для росіян? Ну, перші реакції були вельми кволими. Давайте згадаємо про те, що говорив Трамп, що говорив Рубіо, що вони нічого не знають, що вони не розуміють, що це помилка і таке інше, і таке інше. Ну, натомість європейці сказали дуже чітко: ні-ні, це не помилка, це цілеспрямовані атаки на нашу безпеку, і ми маємо відповідати. Хоч, звичайно, на мою думку, поки що відповідь доволі умовна. Я вже про це неодноразово казав, зараз лише повторю. Я би просто на другий день політав би над Калінінградською, наприклад, областю, чи то дронами, чи то бойовими літаками. Ну, просто продемонструвати, що не тільки у вас є можливості впливати на ситуацію. Зараз, слава Богу, через кілька днів НАТО нарешті Прокинулося, правда, через майже 4 роки після початку широкомасштабної війни, і почало реалізовувати низку заходів, які вони назвали «Східний вартовий», тобто те, що на східному кордоні НАТО треба нарешті щось робити. Слава Богу, це те, що поступово, але приведе військову машину НАТО в дію. От зараз, нарешті, хоча це теж якась фантастика, лише зараз польський президент підписав розпорядження, що на території Польщі можуть знаходитися війська іноземних держав, членів Альянсу. Ну, а як можна допомагати тій самій Польщі, якщо такого немає? Є таке поняття «військовий безвіз». Так от він досі між країнами НАТО так і не запроваджений. А як можна допомагати сусідній країні, якщо ти не маєш права туди зайти своїми військами? Навіть такі речі досі в країнах НАТО не пророблені і не зафіксовані. Тому, безумовно, НАТО треба зробити максимально багато для того, щоб нарешті вийти на готовність до того, щоб відповідати Росії, і це треба зробити зараз негайно. Якщо цього зроблено не буде, Росія піде далі. І отут ключовий момент, я повторюю ще раз, це наскільки західні еліти зможуть подавити в собі свій страх. Якщо це відбудеться, значить тоді ми на шляху до пришвидшеного завершення війни. Тому що якщо ця рішучість буде продемонстрована, у Путіна зникнуть бажання дестабілізовувати Захід і таким чином впливати на його політичні рішення. А це, в свою чергу, означатиме, що ті пропозиції, які сьогодні висуваються, зокрема нашими польськими колегами, про те, щоб почати захист повітряного простору України, вони набудуть реальності. А це так само означає, що плани наших західних партнерів розміщувати в Україні свої війська набудуть реальності. Я про це говорив, зараз лише повторю. Нам потрібно створювати прецеденти. Хай це буде закриття однієї, двох, трьох західних областей України. Хай це буде 50, 100, 150 військовослужбовців з будь-якої, навіть найменшої країни Альянсу на територію України. Але це прецеденти, після яких підуть далі дії. Якщо зараз Захід злякається, якщо зараз Захід буде лише відповідати заявами, викликами там послів і висловлюванням стурбованостей, повірте, ситуація от тоді може перейти в дуже складну фазу, тому що Росія зрозуміє таку реакцію, як те, що Захід боїться, як те, що Захід слабий, а відтак можна йти далі. І от тоді ситуація перейде, ну, чи може перейти щонайменше в дуже складну фазу, фазу неконтрольованості, тому що в якийсь момент на ті чи інші заходи Москви може піти спонтанна емоційна реакція з боку якоїсь західної країни, а це може потягти подальші серйозні наслідки. Отже, я дуже сподіваюся, що цього разу після оцієї збройної атаки на Польщу Захід нарешті прийде до простого висновку. Ми спільно з Україною повинні захищати себе. А це означає, нам потрібно максимально підсилити українські військові спроможності. І саме у такий спосіб ми зможемо пришвидшити завершення цієї війни. А відтак зробимо так знову, щоб Росія була маленькою. Дякую вам за увагу і слава Україні!